Дінь-дінь! Привіт-привіт, мої любі друзі! Це знову я, містер Дзвіночок. Сьогодні особливий день, 24-й. Завтра вже настане Різдво. Але перед тим, як магія цього свята прийде у ваш дім, я маю для вас дуже важливе завдання, яке точно наповнить ваші серця радістю та теплом. Сьогодні ми будемо слухати різдвяні пісні. Ви готові? Бо музика — це справжня магія, яка творить чудеса. Згадайте або знайдіть разом із батьками свої улюблені різдвяні пісні чи колядки. Увімкніть музику вдома, хай вона лунає по всій оселі. Співайте разом, пританцьовуйте або просто насолоджуйтесь мелодією. Нехай музика наповнить ваш дім магією, а ваші серця радістю. Співайте, танцюйте, веселіться, адже завтра Різдво, і я з нетерпінням чекаю побачити, як ви будете святкувати цей казковий день. До зустрічі, мої маленькі музиканти! Дзінь-дзінь!